Креатин – це не просто добавка, а життєво важливий елемент для нашого організму. За своєю суттю, це азотовмісна карбонова кислота, що слугує потужним джерелом енергії. Його ключова властивість – здатність насичувати клітини молекулами води, що візуально збільшує м'язи. У цьому відео ми детально розберемо, що таке креатин та як його правильно приймати. Ми також розглянемо його користь, можливі побічні ефекти та відповімо на найпоширеніші запитання. Тож радимо вам додивитися це відео до кінця, адже буде надзвичайно пізнавально. Друзі, за статистикою, вражаючи 99% наших глядачів дивляться відео без підписки. Тому якщо ви досі цього не зробили, будь ласка, підпишіться на канал. Ваша підтримка неймовірно мотивує нас створювати ще більше корисного та цікавого контенту. Креатин природним чином міститься у м'ясі та рибі, а також частково синтезується нашим організмом з амінокислот. Згідно з оцінками фахівців, добова норма для атлета становить від 2 до 4 грамів. Варто зазначити, що для отримання такої кількості речовини зі звичайної їжі довелося б щодня з'їдати не менше 200 грамів яловичини чи іншого червоного м'яса. Це не тільки складно, але й створює додаткове навантаження на внутрішні органи, адже вони отримують не чисту енергію, а цілий набір білків та жирів. Саме тому креатин у вигляді добавки рекомендується абсолютно всім спортсменам. Тим паче, що його легко придбати і ціни на нього є цілком доступними. Особливо популярною ця спортивна добавка є серед представників силових та швидкісних дисциплін. Вони відзначають суттєве зростання максимальної ваги для жиму, кількості повторень і пікової швидкості за короткий період. Навіщо ж потрібен креатин? Саме ця речовина допомагає нам впоратися з болем та фізичним дискомфортом після навантажень. Крім того, цей елемент сприяє зміцненню суглобів і сухожиль і швидко поповнює запаси енергії. Вживання креатину безпосередньо впливає на силу і витривалість під час важких тренувань. При інтенсивних навантаженнях організм насамперед звертається саме до цього джерела енергії. Таким чином заощаджуються запаси АТФ та глікогену, що збільшує силові показники. Це дозволяє швидше переходити до збільшення робочої ваги. Що стосується об'єму м'язів, то при постійному прийомі креатину мускулатура збільшується, м'язи набувають більш округлої форми за рахунок накопичення рідини у клітинах. При цьому відбувається виключно суха м'язова маса, без зайвого жиру. Цей елемент також покращує якість живильного середовища м'язів. Він забезпечує оптимальний запас глікогену та будівельного матеріалу для росту. Вживання цієї речовини також сприяє зниженню рівня холестерину. Це перешкоджає виникненню інфаркту міокарда та інших серцево-судинних захворювань. Креатин природним чином допомагає регулювати правильний ритм серцевих скорочень. Ця добавка допомагає уникнути руйнування м'язів під час сушення для схуднення. Її можна використовувати з метою збільшення інтенсивності тренувань. В іншому випадку, для безпосереднього спалювання жиру, вона не є ефективною. Незважаючи на те, що дія речовини пов'язана з виробництвом тестостерону, жінкам її вживання не заборонено.
Однак результат може бути не таким вираженим, як у чоловіків. Креатин – це натуральне джерело енергії, яке не є допінгом. Тому його вільно використовують навіть у командних видах спорту. Небезпечний креатин. Протипоказанням до застосування добавки є вагітність. Дітям, астматикам, алергікам, діабетикам та людям з нирковою недостатністю слід попередньо проконсультуватися з лікарем. За всю історію дослідження препарату серйозних побічних ефектів від його споживання виявлено не було. Це і не дивно, адже сама по собі речовина є натуральною для нашого тіла. Як правило, її надлишки просто виводяться з організму, не завдаючи шкідливого впливу на внутрішні органи. Однак суттєве перевищення норми може спричинити низку негативних наслідків. Серед них – набряки, дегідратація, розлади травлення та судоми. Всі ці прояви зустрічаються край рідко і негайно зникають при відмові від засобу. Вони також можуть бути пов'язані з використанням простриченого продукту. Основні умови для комфортного вживання засобу – це активний спосіб життя та наявність постійних тренувань. Також надзвичайно важливо вживати воду в достатній кількості. Крім того, багато добавок поряд з креатином містять низку інших речовин. Тому потрібно уважно вивчати склад спортивного харчування перед покупкою і віддавати перевагу надійним маркам. Нестача креатину в організмі загрожує уповільненням фізичної активності та загальним занепадом сил. За відсутності фізичних навантажень потреба в додатковій речовині може виникнути у вегетаріанців. Всупереч поширеним міфам, вживання добавки ніяк не впливає на репродуктивну функцію. Як правильно приймати креатин? Щоденна доза становить 3-5 грамів. Йдеться про моногідрат креатину, найефективнішу форму добавки з найвищим вмістом цієї речовини. Він може мати форму порошку, таблеток або капсул. Ця сполука також часто входить до складу передтренувальних комплексів, тому якщо ви використовуєте один з них, цілком можливо, що вам не потрібно нічого купувати додатково. Рекомендується здійснювати прийом креатину натщесце, наприклад, одразу після тренування. Потрапляючи в організм у процесі перетравлення іншої їжі, речовина може частково зруйнуватися. Також нейтралізувати дію препарату можуть продукти, що містять кофеїн. У дні між тренуваннями, при харчуванні кожні 2 години, доцільно випити порцію перед одним із прийомів їжі. Креатин добре розчиняється у теплій воді, соку та молоці, тому його зручно додавати у протеїнові коктейлі. Цікава особливість креатину – він краще засвоюється при підвищеному рівні інсуліну. Тому його бажано вживати з швидкими вуглеводами, а це переважно солодке, якого всі, хто стежить за своєю фігурою, бояться як вогню. Як корисніший замінник можна використовувати мід та патоку. Крім того, багато креатинових засобів вже містять у своєму складі глюкозу. Згодом популярність добавки лише збільшується. Придбати її можна в будь-якому спеціалізованому магазині.
Якщо ви вирішили купити креатин, майте на увазі, найефективнішими вважаються препарати зі США та Німеччини. Для новачків краще підійдуть таблетки або капсули через зручність дозування. Від форми випуску добавки, чи то батончик, порошок чи капсули, її ефективність не залежить. На упаковці зазвичай є інструкція з застосування. Якщо вона відсутня або викладена невідомою мовою, зверніться до консультанта магазину або вашого тренера. Креатин є корисною і досить сильнодіючою добавкою, тому потрібно відповідально підійти до її покупки та застосування. Правильне вживання дозволить вам досягнути вражаючих результатів у короткі терміни. А тепер ми постараємося відповісти на поширені запитання про креатин. Поїхали! Чи допомагає креатин набрати м'язову масу? Так, допомагає. І на це є причини, які ми вже описували вище. Тут діє сукупність факторів, збільшується сила і як наслідок ефективність тренувань, також затримується вода в м'язах і підвищується секреція анаболічних гормонів. Крім того, креатин служить буфером для молочної кислоти, прискорюючи таким чином відновлення після тренувань. Чи потрібно приймати креатин під час сушення? Так, прийом креатину в цей період є доцільним. Він допомагає зберегти силові показники під час безвуглеводної дієти. Позитивний вплив креатину на м'язову масу зменшує ризик посипатися під час сушення. Багатьох насторожує затримка води в період прийому креатину, але боятися цього не варто. Накопичення води в м'язах покращує їхній зовнішній вигляд, роблячи їх більш наповненими та рельєфними. Крім того, вода робить м'язи більш еластичними, а це своєрідна страховка від травм. Чи правда, що креатин затримує в організмі воду? Так, це абсолютна правда, про що ми вже розповідали. Молекули креатину зв'язують воду, і певна її кількість накопичується в м'язах. Зазвичай в свідомості людей затримка води пов'язана з нездоровим, набряклим виглядом. Однак для мускулатури помірне накопичення води під впливом креатину йде лише на користь. М'язи стають сильнішими та еластичнішими, набуваючи ресорного ефекту при різких навантаженнях, та й виглядають значно краще. Чи потрібно робити перерви у прийомі креатину? Перерви не є строго обов'язковими, але все ж вони бажані. Це робиться для того, щоб мінімізувати теоретичний ризик побічних ефектів і зберегти сприйматість організму до креатину. Можна приймати креатин 1,5-2 місяці, а потім робити перерву на 2-4 тижні. Чи потрібно приймати креатин новачкам? Так, новачкам доцільно приймати креатин. Це допоможе їм швидше досягти фізичних кондицій більш просунутих атлетів. Виняток можна зробити хіба що для перших 2-3 місяців тренувань. Це так званий період неврологічного освоєння, коли початківці і так добре прогресують. Доки цей період не минув, атлет-початківець все одно не працює на повну силу, а отже додатковий креатин йому просто не знадобиться. Чи потрібно приймати креатин дівчатам?
Дівчата можуть так само приймати креатин, як і спортсмени-чоловіки. Жодної принципової різниці у впливі креатину на жіночий і чоловічий організм немає. Через відмінності у статурі, потреба в креатині у дівчат зазвичай менша, ніж у чоловіків. Також може спостерігатися дещо менша ефективність, якщо йдеться саме про спортивні результати. Ну і, звичайно, слід утриматися від прийому креатину в період вагітності та годування грудьми. А ви використовуєте креатин? Які зміни після прийому вдалося помітити? Поділіться з нами своїм досвідом у коментарях. Щиро дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Сподіваємося, було цікаво та корисно. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, а також підпишіться на канал. Попереду ще багато корисної інформації. До нових зустрічей!